Впродовж півроку мешканці вулиць, що поблизу Рівненської кондитерської фабрики, страждають від постійних викидів чорного диму із труби котельні підприємства. За їх словами, неприємності почалися після того, як завод перейшов із газу на інше паливо. Яким саме паливом користується кондитерська фабрика зараз, мешканці точно не знають.
Ну, можна зробити такі, що це викиди якісь мається на увазі з гумою зв'язані, чи може смолою, може з мазутом, тому що запах дуже різкий. Ну, я думаю, що це як газ подорожчав. Вони економлять газ. Раніше вони, мабуть, котельня працювала на газу, а зараз вони економлять газ. Ціни виросли і, видно, вона закупляють оці от гранулки, бо мені охоронець сказав, що якісь гранули привозять в мішках, целофанових мішках привозять гранули чорні. Я так думаю, що це подрібнена гума, або мазут, або перероблені відходи.
Поблизу фабрики знаходиться школа, кількасот приватних садиб та ринок дикого. В результаті такого недбальства зі сторони дирекції підприємства страждають люди. Особливо потерпають мешканці похилого віку, діти або ті, хто має захворювання на дихальні шляхи або серцево-судинні хвороби.
В грудях пече, слова сказати не можемо. Тікаємо скоріше, закриваємо і ховаємося. Та куди це? А тут же дітки маленькі ходять.
І ця сажа, якщо йде на захід, особливо вітерець, вона повністю будинок окутує, задихається, шифер весь чорний, поріг чорний. Нічого не повісиш на вулицю одежі, якщо постираєш, то вона вся буде чорна. От. Я не знаю, так жити далі неможливо.
До керуючої кондитерською фабрикою люди зверталися неодноразово. Проте, за їх словами, Петрук Валентина, яка є головою дирекції фабрики, на конструктивний діалог не йде, відказуючи, що нічого не вирішує, адже генеральний директор мешкає в Києві.
Ну, звертались до це, ходили сусіди, ходили, звертались до директора кондитерської фабрики, вона навіть з ними не розмовляла і не пустила їх на територію. Вони хотіли прийти, прорватися до неї, охорона не пустила, потім вона вийшла і сказала: "Вони нічого, ми нічим не палимо, нічого не робимо". Ну, навіть не стала слухати людей.
Міське управління санепідемслужби здійснило перевірку викидів з котельні фабрики за заявою підприємців ринку Дикого, а згодом і за скаргами мешканців прилеглих вулиць. Проте в ході експертизи результати виявилися недостатніми, аби притягнути винних до відповідальності.
Відповідно до протоколів досліджень, перевищення вуглекислого газу в атмосфері не виявлено. Тобто факти, які були викладені в зверненні підприємців з ринку Дикого, не підтвердились. Норма, скажімо так, повинна бути там 5 по показниках, а ми наміряли 3. Тобто недостатньо, рівень СО не перевищує норму.
Якщо факт забруднення атмосферного повітря Рівненською кондитерською фабрикою таки буде встановлено, то на директора фабрики чекають санкції, а саме адміністративна відповідальність чи накладення штрафу. Журналісти телеканалу «Ритм» і надалі будуть слідкувати за ситуацією та інформувати своїх глядачів. Тетяна Іващук, Тарас Дудей, Дмитро Спіченко у «Ритмі подій».